Молитва за сина. Читайте щодня, щоб благословення і Божий захист були з ним на кожному кроці. Господи Боже мій, від усього серця дякую Тобі за дар мого сина. Ти подарував мені це життя, і я вірю, Твоя рука провадить його кожної миті. Благослови, Господи, мого сина на всіх його дорогах. Захисти його душу і тіло від усякого зла, від спокус, від заздрості та підступу недобрих людей. Даруй йому мудрість і доброту, силу духу і щирість серця. Нехай його шлях буде світлим і праведним. Пошли йому добрих друзів, чесну працю, гідну долю і вірну любов. Навчай його жити з вірою, творити добро і ніколи не віддалятися від тебе. Пресвята Богородице, візьми мого сина під свій святий покров. Будь йому матір'ю, захисницею, заступницею у кожній хвилині його життя. Випроси для нього ласку Божу, чистоту серця і миру душі. Моли Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він зберіг мого сина від усякої біди і вів до спасіння. Святий ангеле-охоронцю, будь поруч з ним у всіх його дорогах. Підказуй йому правильні рішення, вбережи від небезпек і відведи від злих намірів. Оберігай його сон і пробудження, розрадуй у смутку, укріпи в утомі, наповни вірою в моменти сумнівів. Якщо ваш син на війні. Господи, мій син зараз на війні. Благаю Тебе, збережи йому життя. Не дай ворожій кулі торкнутися його тіла. Будь для нього щитом і непереможною силою. У хвилини страху даруй мужність. У хвилини темряви будь світлом. У хвилини небезпеки будь укриттям. Захисти його побратимів, дай їм силу повернутися додому. Благослови, Господи, кожен його день. Даруй йому перемогу, але перш за все збережи його серце живим, добрим і вірним Тобі. Якщо прийде час повертатися, нехай він повернеться цілим, мирним, міцним тілом і відкритою душею. А я, як мати, завжди молюся за нього з надією і любов'ю і вірю, що ти не залишиш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Читайте цю молитву щодня, щоб благословення і Божий захист були з вашим сином на кожному кроці. Обов'язково пишіть ім'я вашого сина у коментарях і будемо молитися разом. Підписуйтеся на канал, нова молитва вже завтра.